До дев'яти зросла кількість жертв російської ракетної атаки по портовій інфраструктурі. Як повідомила обласна влада, сьогодні вранці у лікарні помер сорокавосьмирічний чоловік, восьмеро людей досі в лікарні. Нагадаю, дев'ятого жовтня росіяни атакували Одеський район балістичними ракетами. Ціллю ворога була портова інфраструктура. Ворог поцілив по цивільному контейнеровозу під прапором Панами. Російська армія атакувала Одещину балістичними ракетами. Загинуло четверо людей, серед них шістнадцятирічна дівчина. Десятеро людей поранені, дев'ятьох із них ушпиталили, четверо в тяжкому стані. Як повідомляє обласна влада, внаслідок атаки поруйновано двоповерхову будівлю, де жили та працювали цивільні. Під завалами опинилися люди. Рятувальники Де Ес Ен Ес врятували чотирьох з них. Росіяни вбили одного жителя Донеччини напередодні, ще чотирьох поранили. Про таке повідомляє обласна поліція. З Р К С триста та «Смерчів» російська армія обстріляла Лиман. Там пошкоджено шість приватних будинків, адмінбудівлю, автомобіль. З артилерії окупанти вдарили по Мирнограду, пошкоджено багатоквартирний будинок та цивільне авто. На Костянтинівку військові Російської Федерації скинули бомбу ФАБ двісті п'ятдесят, атакували місто з артилерії, пошкоджено чотири багатоквартирних і три приватних будинки, заклад освіти, господарську споруду, газопровід. По Дружківці, Дружківському та Добропіллю росіяни вдарили ракетами С триста. У Сіверську внаслідок бомбової атаки пошкоджено заклад освіти. Росіяни вночі запустили кілька груп ударних шахедів. Серед цілей ворога була і столиця. Як повідомили у військовій адміністрації, на Київ дрони заходили з різних напрямків. Повітряна тривога в столиці тривала понад три години. Сили та засоби П П О знешкодили всі ворожі безпілотники. Інформації щодо руйнувань чи постраждалих немає. Майже вісім годин тривала тривога на Київщині. В регіоні працювали сили П П О, влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури немає. Падіння уламків збитих ворожих цілей зафіксовано поза межами населених пунктів. Шестеро людей постраждали внаслідок удару росіян по Запоріжжю напередодні. Загалом, за даними тамтешньої військової адміністрації, окупанти завдали по регіону майже півтисячі ударів. З авіації, крім обласного центру, війська Росії атакували Таврійське, Гуляйполе, Новоданилівку, Малу Токмачку та Левадне. Запустили майже три сотні безпілотників, обстрілювали з реактивних систем залпового вогню і артилерії. Надійшло сто десять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Дронами камікадзе та важкою артилерією атакували росіяни напередодні Дніпропетровщину. За даними обласної влади, потерпав Нікополь, Червоногригорівська та Мирівська громади. Пошкоджені приватний будинок, інфраструктура та господарська споруда. Загиблих і постраждалих немає. У Кривому Розі вчора весь день тривала ліквідація наслідків ворожої атаки. Власникам понівеченого житла видавали будматеріали для тимчасового ремонту. Більшість мешканців побитої багатоповерхівки вже змогли потрапити додому. А от у найбільш пошкодженому під'їзді проведуть експертизу, щоб визначити, чи можна його відновити. З прикордонних громад Сумщини рятувальники продовжують допомагати виїжджати мирним жителям. Кожен виїзд у прикордоння – це ризик. Росіяни постійно обстрілюють ці райони і полюють безпілотниками на евакуаційні автомобілі. Напередодні рятувальники у взаємодії з правоохоронцями допомогли виїхати родинам з дітьми з населених пунктів Сумського району. Людям допомагають швидко завантажити речі. На спеціальному транспорті Де Ес Ен Ес перевозять у безпечніші місця. Протягом дня рятувальникам доводиться по кілька разів їхати в прикордоння, бо там залишаються місцеві жителі, яких важко умовити виїхати і не ризикувати життям.
Все хорошо, сейчас доставим. Все хорошо, сейчас доставим вас у безпечне місце.
Творчим доробком творів Ніки Кожушко зацікавилося одне з українських видавництв. вісімнадцятирічну дівчину, яка захоплювалася малюванням, писала вірші та прозу, вбили російські військові під час авіаудару по Харкову тридцятого серпня. Якою, якою запам'ятали Ніку рідні, друзі та однодумці, розкажуть наші репортери.
Це перший малюнок. То, що з нашими підлітками робить війна, це вона, це вона себе намалювала. Це її комп'ютер з обратної сторони. Дуже багато. От це кеди Жадана.
Творчість доньки завжди з дружиною підтримували, розповідає батько. Купували найкращі пензлі, блокноти та фарби, виховували вільну та щасливу людину.
Да, она видела пример нашей семьи, ну и стала сама такая, как стала. Ну, вот. Она была, она очень любила Украину, очень любила Харьков. Невероятно любила Харьков. Поэтому она с начала войны и не уехала из Харькова, осталась здесь.
Про те, що Вероніка не лише малювала і писала вірші та прозу, батьки дізнались після її загибелі. Прозу Вероніки Кожушко прочитав на сороковини загибелі дівчини письменник Сергій Жадан. Ніка, говорить письменник, досить добре відчувала літературу.
Любила стояти під час поїздок у метрополітені, лише не притуляючись до дверей, і не любила переходити з гілки на гілку. Хоча ситуація, в якій існують лише такі стигми міста, вимагає порушень правил.
Це наче береш і мандруєш чужим життєвим шляхом, який тобі зовсім не пасує.
Дуже печальне є відчуття, відчуття такого обірваного, обірваного голосу, обірваної мелодії, яка тільки-тільки зав'язалася і видавалася дуже перспективною і дуже цікавою. А з іншого боку, ну, знову ж таки, повторюся, мені здається, дуже важливо зберегти те, що є.
Видавництво «Фоліо», розповів Сергій Жадан, зацікавилось виданням збірки творів Вероніки Кожушко з її ж ілюстраціями. З обранням малюнків допомагає харківський художник Гамлет Зіньківський.
Я йому дуже вдячний. Ми поговорили із батьками Ніки, вони знайшли цей рукопис. У нас усіх, ми по друзях збираємо зараз і малюнки. І я дуже сподіваюся, що там ближчим часом ця книжка з'явиться.
І, як сказала її подруга Аріна, після того, як я розвісив всі роботи, а Ніка вішала би зовсім по-іншому, вона була би з тобою не згодна. На що в мене миттєво була відповідь, я би залюбки покачався би з Нікою, як правильно вішати а, її роботи.
Її роботу.
Але, на жаль, я
Друзі родини підтримали ідею батьків створити благодійний фонд пам'яті Вероніки.
Первая задача – это помогать нашим військовым, в основном а, те, кто защищает Харьков на харьковском направлении. И творческая задача – это премия, всеукраинская премия для творческой молодежи.
Яскравою, талановитою, ніжною та стійкою водночас такою запам'ятали Ніку друзі.
І я завжди вважала, що Ніка була і буде одним з таких харківських орієнтирів в мистецькому русі. Для мене вона завжди буде ніжною, але такою авторитетною опорою для мене в усьому, що відбувається зараз.
Вона була дуже насправді щирою, відкритою людиною. Тобто я не дуже насправді соціально від, ну, такий там відкритий чоловік, так, але з нею було завжди якось комфортно, якось по-своєму е, спілкуватись було. Отак, ніби вона була як будто рідною. От.
І Ніка для мене завжди була як тепле ранкове світло, якому ти завжди радієш і котре було так чи інакше всюди.
Посмішок від спільних спогадів та оплесків на адресу Ніки на сороковинах було більше, ніж сліз.
Завила сирена. Другий прильот. Чи виє сирена? Ніхто не поспішає. Я йду з букетом. Якщо щось трапиться, лишить мені дві рожеві пиво, півонії, що зігріють тіло моє. Ось так от.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Тисяча дитячих малюнків прикрасили сьогодні Соборну площу в Одесі. Їх намалювали діти з родин військовослужбовців. На кожному аркуші щемливі написи: «Наш тато герой», «Повертайся додому живим», «Віримо в перемогу». У такий спосіб благодійники з фонду «Дорога додому» вирішили відзначити Міжнародний день ментального здоров'я, щоб продемонструвати родинам захисників підтримку суспільства. Під час акції назвали імена кожного захисника, якому присвячені малюнки. З міркувань безпеки жодних прізвищ, лише ім'я, населений пункт та коротеньке побажання. Між дерев залишили місця для нових малюнків, адже акція триватиме до чотирнадцятого жовтня. У цей день ще раз назвуть кожного, на кого вдома чекають рідні з перемогою.
Любимо та чекаємо вдома на Петра з Чорноморська. Молимось за Константина з Чорноморська. Рідні сумують за Олексієм з Чорноморська.
Люди змогли виплеснути свої емоції хоча б на аркуш паперу, а ви можете їх побачити. І мені здається, що цей захід якийсь сповнений надії, тому що це про живих, про тих, кого чекають, про тих, хто бореться, про тих, ким пишаються. Він надзвичайно важливий, особливо зараз, коли всі стомилися.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.